Всім привіт! Продовжуємо розповідати про круту лінійку девайсів від Razer в кольорі Phantom Green. Раніше ви могли вже бачити у нас в інстаграмі Basilisk V три Pro в такому кольорі. Сьогодні ж покажемо Barracuda X Chroma. Вони тільки що приїхали і нам теж дуже цікаво, тому відкриваємо, дістаємо інструкція, яку ми відкладаємо, і навушники. Вони в тканинному мішечку. Також дістаємо такий вкладиш. Тут у нас перехідник і донгл U S B Type-C. Все в ковпачках, традиційно для Razer. Це кабель, він в тканинному оплетенні чорний, зі стяжечкою, U S B Type-C, доволі м'який і приємний. І останнє — це у нас мікрофон. Зелений напівпрозорий матовий пластик. Виглядає дуже ефектно і навіть можна побачити, як всередині влаштований мікрофон. Сподіваюсь, камера передасть їх так само, як бачу їх я, але вживу, ну це дійсно вау. Пластик матовий, не збирає відбитків, напівпрозорий і по відчуттям він дуже міцний. Амбушюри у нас тканині, вони дуже м'якенькі, приємні на дотик. Оголів'я так само м'якеньке і тканинне. Є класичний поворотний механізм для баракуди і регулювання розміру наголів'я з чіткими відсічками, і фіксується все дуже надійно. По органам керування у нас тут є клавіша м'юту мікрофону, коліщатко регулювання гучності, до речі, воно також з відчутними відсічками, клавіша вмикання чи вимикання, вхід для зарядки та клавіша перемикання режимів роботи, Bluetooth чи два і чотири. Та, звісно ж, вхід для мікрофону. Пасивна шумка тут шикарна, я ледь себе чую. А по комфорту тут зручно, нічого не давить і впевнено сидять на голові. Я можу хоч цілий день так хитати головою, і вони не злетять. До речі, на початку в назві я згадував слово хрома, і воно тут не просто так, адже гарнітура йде з підсвіткою. Razer класно освіжили вже знайому нам модель. Виглядає стильно, незвично і в дусі тих самих напівпрозорих ретро-консолей. І, до речі, у нас буде ще одне відео про килимок з цієї ж лінійки, тому дочекайтеся. А якщо ці навушники вас зацікавили, протестувати чи придбати їх можна у нас в магазині або ж замовити напряму на сайті. Ми магазин геймерських девайсів Зона п'ятдесят один, є в Києві, Дніпрі, Одесі та Львові.